Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до фруктового саду.
Подивіться, малята, що росте на цьому дереві. Так, це яблука. Це дерево називається яблуня. Давайте ближче роздивимося його. Якого кольору яблучка? Так, вони червоні. А що ще на яблуні росте? Молодці, на яблуні ще ростуть листочки. А якого кольору листочки? Вірно, зеленого. Ходімо далі гуляти по садку. Це грушеве дерево. Що на ньому росте, малята? Так, на ньому ростуть груші. Подивіться, якого кольору груші? Правильно, вони жовті. Груші роздивилися, йдемо далі по садку гуляти. А це нам зустрілося сливове дерево. Подивіться, що на ньому росте. Вірно, на ньому ростуть сливи. Малята, а якого кольору слива? Молодці, слива синя.
Яблука, груші та сливи одним словом можна назвати фрукти. Фрукти ростуть на деревах. Діти, а ви любите фрукти? Який фрукт ваш улюблений? Якого він кольору? А який він на смак? Кислий чи солодкий? Діти, чи знали ви, що фрукти не тільки смачні, вони ще й корисні? У фруктах багато вітамінів. Вітаміни допомагають нам бути здоровими, сильними, красивими та веселими. Малята, а ви любите сік? А мармелад? А компот любите? Малята, а ви знали, що сік, компот, мармелад, варення, желе готують з фруктів?
Діти, де ми з вами сьогодні були? Що росте на деревах у саду? Як назвати груші, яблука та сливи одним словом? Чи сподобалося вам у нашому саду? А наша прогулянка добігає кінця. Нам прийшов час прощатися. До побачення, малята!